Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде чергове відео про тапалки. Це ігровий тренд, ігрові проекти, які створюють різні компанії та установи, які пов'язані з криптовалютою. В цьому відео я вам розповім про два ігрових проекта від топ-1 і топ-2 бірж. Це Binance, або, як я говорю, Binance, і Bybit. І перший ігровий проект — це Moonbix від криптовалютної біржі Binance. Тут, як завжди, все просто. На головній сторінці показуються ваші ігрові поінти або бали і спроби на міні-гру. Є тут така міні-гра, за яку теж нараховують вам ігрові бали, в залежності від того, як ви там будете грати. Далі наступна сторінка — це таблиця лідерів, де показується рейтинг всіх учасників. Потім завдання, які треба виконувати, за які нараховується теж визначена кількість ігрових поінтів. Потім реферальне посилання, де ви запрошуєте рефералів, і запрошення приєднатися до біржі Binance. Якщо у вас немає аккаунта на Binance, то відкривайте аккаунт на Binance. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонуси від біржі Binance. І по проекту Moonbix від Binance, по суті, все. Переходимо до наступного проекту. Frog Farm від біржі Bybit. А якщо у вас немає рахунку на біржі Bybit, то рекомендую відкрити. Посилання на відкриття рахунку на біржі Bybit буде в описі цього відео. За цим посиланням ви, звісно ж, як завжди, отримуєте бонуси від біржі Bybit. На головній сторінці все теж практично похоже. Тут ось посередині показуються ваші ігрові крокси, тобто ігрові поінти. Тут є ось іще безпрограшні рулетки на USDT і поінти Crocs. Потім, де знак питання, вводимо щоденний шифр, за що отримуємо поінти Crocs. Тут ще є ось, треба збирати, так сказати, своєрідне комбо, три жаби. Вони можуть з'являтися у випадковому порядку на любій сторінці в даному ігровому проєкті. Може даже трошки десь виглядати голова жаби або в повний зріст. Вона може з'явитися випадково і де завгодно. Ось тут трошки нижче, де написано фармінг. Тут ми через визначений період часу клеймимо ігрові поінти Crocs. Далі наступна сторінка Shop. Тут знаходяться пришвидшувачі на фармінг поінтів Crocs. Звісно ж, вони платні.
за реальні USDT. Далі сторінка таски, тобто завдання, звичайні соціалки, як і в інших тапалках. Виконуємо простенькі завдання, за що вам будуть нараховувати поінти Crocs. І сторінка Time. Тут ми копіюємо реферальні посилання і запрошуємо своїх рефералів в дану гру. Як бачимо, немає взагалі нічого складного, все дуже просто. І ці всі тапалки нам приносять прибуток без вкладень. Звісно ж, посилання на ці два проекти будуть в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.